Доброго дня, мої шановні глядачі. У мене виникла така ідея подивитися на картах нелюбовний трикутник з боку Матрьошки Путіна, з боку Сі і з боку Ердогана. Давайте подивимось, що вони один про одного думають, от мені цікаво. На картах спитаємо, я взяла для цього темну колоду. Мені дуже подобається ця колода. Так, дивимось Путіна. Матрьошка Путін. Як Путін ставиться до Ердогана? Як Путін ставиться до Ердогана? Тобто, що він про нього думає? Що Ердоган у реальності дволічна, зажрата, ну, скажімо так, особистість, який також має імперські замашки стосовно морських територій, і, але таким чином, ну от хитрощі тут ідуть певні, дволічність полягає в тому, що він намагається без розпалювання ворожнечі зробити. Під шумочок, знаєте, під шумочок. В нього ніби, як в цього Ердогана, є такі от, е, внутрішні бачення або інтуїція, як краще, е, коли на який стілець пересісти, ось таким чином. Тобто, ну, в принципі, воно так і є. І Путін його використовує для своїх певних цілей, тобто також застосовує до нього такий підхід. Ну, по крайній мірі, радники так радять матрьошки, як себе поводити. Ну і, і Путін розуміє, що з таким е, керівником, як Ердоган, не можна бути запальним, потрібно діяти дуже-дуже хитро. Так, далі, як подивимось, Боже, карта випала в мене. Подивимось, як Путін ставиться до Сі, Сіцзіньпін. Вони там в дьосна всі цілуються, але мені цікаво, як вони там. Сіцзіньпін. Ну, ви бачите, що Він думає, що Сіцзіньпін – це взагалі е, людина. Ну, знов таки, трикутник, бачите? Трикутник. І одна з цих людей може, і той Сіцзіньпін може порушити ту ідилію, яка склалася між ними, між Путіним, Ердоганом і Сі Цзіньпінем. Тобто Сіцзіньпін може спортити оце їхній тандем. Це їхній тандем. Ну, скажімо так, я не хочу сказати, що вони там втрьох угрупувалися, але от, ну, от ці два лідера, з якими Матрьошка більш-менш нормально має стосунки, так, того я і вирішила на них трьох. Тобто Путін вважає, що із них трьох Сіцзіньпін може спортити ситуацію і тим самим зупинити е, вседозволеність Путіна, матрьошки Путіної. Що він своїм якимось, е, з якоюсь такою, може щось сказати, е, той Сіцзіньпін, якось може щось е, зробити не те, що може зупинити всемогутність е, матрьошки. Ось так. Тому він, ну, досить так, дуже обережно, дуже обережно в цьому плані. Тепер дивимось, як Ердоган ставиться до матрьошки Путіна. Як Ердоган ставиться до матрьошки Путіна. Ердоган, що він думає про Путіна? Він думає, що Путін – це взагалі антихрист, який, якому не варто довіряти. І який е, от своїми хитрощами, він ну, що Путін не, ду, не знає про те, що його розкусили, і він буде постійно-постійно е, повертатися до маніпуляції. Тобто е, Ердоган розуміє, що Путін ще той е, красавець в лапках, з яким потрібно себе поводити дуже обережно, що в Путіна є свої правила, Свої якісь е, брехливі постулати, в нього все як в зазеркаллі, те, що добре, то для Путіна погано, що погано, то є для Путіна добре. Тобто Путін живе в такому зазеркалі, антихрист. І е, тому Ердоган з ним поводиться, от, знаєте, як е, от євреї між е, дощинками у лівень, щоб вийти сухим з води. Ну і е, як Ердоган ставиться до Сі Цзіньпіня? Давайте подивимось. Вони, в принципі, не пересікаються, але цікаво. Ой, Сіцзіньпін. Що Сіцзіньпін взагалі йому е, все одно на всякі домовленості, що він собі тримається особняком, в нього є своє на меті, і він, Сіцзіньпін, хоче знайти шлях, е, ну, скажімо так, без якихось там домовленостей, згоди отримати свою вигоду. Також не напрягатися для того, щоб домовитися, а під шумок отримати те, що він вважає своїм. Ну і знову ж таки, тут в нього в руках є і шматок ресурсу, це може бути земля або гроші, і ще й людина, якою він може керувати. Тобто, що це маніпулятор такий прихований, Сіцзіньпін. Тепер дивимося, Сіцзіньпін, що думає про Путіна, про матрьошку Путіна? Що Путін насправді боїться. Він, е, в нього стратегія, щоб приховати свій страх, він намагається атакувати, але атакує по-дурному. Ну, невиважено, не, ну, в цій атаці немає ні розуму, ні логіки, нічого, одні емоції. Тобто він діє емоційно і безглуздо, що він, ну, безглуздий, безглузда людина, і для того, щоб відчувати себе комфортно, він буде робити всякі дурниці. І все на нервовій почві. Що Путін – це, ну, трус. Як буде по-українськи трус? Ну, ось так от. Такий от нелюбовний трикутник між Путіним, Ердоганом і Сі Цзіньпінем. В кожного є своя вигода. Ось так. Так що Ну і давайте, як Сіцзіньпін ставиться до Ердогана. До Ердогана. Як ставиться до Ердогана? Що Ердоган? Ну, знаєте, баламут, в мене йде слово. Повний баламут, який може говорити вся, безкінечно всякої, щось обіцяти, щось говорити, але і, і це так, щоб побачив весь світ, щось показувати. Але це, знаєте, ну таке, аби було. Аби було. Тобто хоче показати, наскільки він спроможний захистити свої кордони, свою країну, але це показуха, що він, ну, він просто балабол, він так вважає, і показушник. Ну і дивіться, трійка мечів на дні колоди. Тобто вони знаходяться, скажімо так, в одному котлі і мають свої, свою якусь, скажімо так, вигоду один від одного, намагаються урвати якийсь шмат по вигоді один від одного. Но по суті це одна, знаєте, така от, щось одне ціле, таке незрозуміле, яке може також баламутити весь світ своїми діями. Тобто вони варяться в одному котлі, намагаються урвати свій шмат, в кожного є своя вигода, але весь світ знаходиться, ну, скажімо так, в напрузі із-за цього, із-за них. Ось так в мене вийшло розібрати цей нелюбовний трикутник. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Очікую на ваше запитання. Все є Україна, і ми обов'язково перемагаємо. Віримо в наше Зе Се У. До побачення!